Комплекс Venetian Palazzo включає другий за величиною готель у світі з більш ніж 4 тисячі номерами, 3 тисячі люксами та казино площею 11 тисяч квадратних метрів. 3 травня 1999 року відбулася урочиста церемонія відкриття курорту, яка включала запуск в небо білих голубів, звучання труб, спів гондольєрів. Була також запрошена актриса Софі Лорен. Дизайн готелю виконаний в італійському стилі. В ньому є архітектурні копії різних венеціанських пам'яток, включаючи Палаццо Дукале, площу Сан-Марко, колону Льва Венеціанського, колону Святого Феодора, колокольню Святого Марка та міст Ріальто. Готель включає критий торговий центр, відомий як Гранд Канал Шопс. Сенс Експо служить конференц-центром для венеціанського Лас-Вегаса та Палаццо. У жовтні 2001 року на території курорту відкрився Ермітаж Гугенхайма з першою його колекцією. Ну, наша прогулянка триває, і дійсно в Лас-Вегас можна побачити все, що хочеш і не хочеш. Цих хлопців та дівчат ми зустріли на зворотньому шляху так само. Наразі ми прямуємо до Віа Беладжіо в Лас-Вегасі. Це елітний торговий центр, розташований в готелі Беладжіо. Він відомий своїми розкішними бутиками, в яких представлені топові бренди. Знаходиться в самому центрі готелю казино Беладжіо. Тут можна знайти магазини таких брендів, як Dior, Chanel, Gucci, Louis Vuitton, Giorgio Armani та багато інших. Віа Беладжіо – це не просто магазини, а й справжній торговий центр з елегантним дизайном та атмосферною атмосферою. І дійсно, кожен готель в Лас-Вегасі має своє казино. Одним з них ми зараз прогулюємось.
Magari ce l'hai, qualche volta hai già pianto per lui. La gonna un po' più corta e poi malizia in certi gesti tuoi.
До Віа Беладжіо можна пройтись і відвідати консерваторію, галерею образотворчого мистецтва Беладжіо. З торгового центру відкривається чудовий вид на відомий фонтан Беладжіо. Ну і тут можна знайти предмети розкоші, включаючи одяг, аксесуари, ювелірні вироби та багато іншого. На території готелю розташовано красивий зелений сад. Світ не без добрих людей. Цей сад було зачинено на реконструкцію, але один із співробітників зробив для мене кілька фото.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare.
Після виходу на екрани фільму «11 друзів Оушена» танцюючий фонтан став візитівкою Беладжіо. Він розташований на штучному озері, а його загальна площа становить 3,2 гектари. Музичні шоу проводяться кожні 30 хвилин з 15 години у робочі дні та з 12 у вихідні. Увечері з 20 до 24 шоу фонтану Беладжіо проводяться кожні 15 хвилин. Композиції фонтану протягом дня змінюються. Вода в басейні фонтану береться з свердловини, яка була пробурена ще до споруди Беладжіо і призначалася для зрошення поля для гольфу, що розташовувалося на цьому місці.
Primo cassetto, con la bandiera in tintoria e una 600 giù di carrozzeria.
На зворотньому шляху ці хлопці знов запрошували всіх до свого клубу.
Gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano.
Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero.
Я у Венеції. Розкажу коротко, як я сюди збиралась. Ну, ми вчора їдемо в Лас-Вегас, їдемо в Лас-Вегас. Ну і добре, що я з собою зібрала в Лас-Вегас. Подивилася, що температура буде 31 градус, вдягнула сарафан, довге таке плаття, він не мнеться, він легенький, гарно, взяла босоніжки і оцю сумочку. Все, ну там, все. От. Коли дивлюся, збираються, збираються, я кажу, а дивлюсь, вона косметичку бере, бере чемодан на колесах, каже, нащо тобі чемодан? Ну, я туди накидаю все, там різний одяг, може мені захочеться передітися, і щоб не носити сумку на чемодан. А я кажу, ну, типа, вона каже, що ти в платі? Каже, ми поки доїдемо 6 годин, зімнеться, тобі буде незручно, бо ми ж стрибати з машини в машину, там десь гори ці фотографувати, каньйони. Ну, думаю, ладно, коротше, оділа я оце ж свій костюм, бо він уже в мене перевірений, легенький, і лосіни по коліна, і кросівки в мене дуже гарні, такі сіточкою. Коли, я вже не пам'ятаю, щось я тако ходжу туди-сюди, коли дивлюся, вони там спілкуються між собою, і я кажу, ну, ми ж сьогодні повернемось назад в Солт-Лейк-Сіті. А він каже, ні, бо ми тільки в 2 години виїжджали дня, а сюди 6 годин їхати, ну, ще подивитися, в казино зайти, в місто подивитись. І я кажу, а, то ми там ночувати будемо? Да. Він каже, ну піди, узнай, я не знаю, як там жінка надумала. Я виходжу, кажу, то ми там будемо ночувати? Ну да. Я кажу, то <laughs> коротше, я назад до себе в кімнату, чемодан, речі покидала, все, що там тільки могла. <laughs> Так що такі були мої збори сюди.